Сьогодні ми поговоримо про 7 жахливих способів розлучитися, яких краще уникати. Якщо ви вирішили закінчити стосунки, дуже важливо зробити це правильно, щоб зберегти людяність і повагу до партнера. Отже, почнемо. Перше. Розрив через повідомлення. Уявіть, як це виглядає для іншої людини. Ви просто надсилаєте текст або повідомлення у соцмережі. Ніякого контакту, пояснень чи емоцій. Це дуже холодно і залишає відчуття зневаги. Друге. Ігнорування. Ви просто зникаєте. Не відповідаєте на дзвінки, не пояснюєте, що сталося. Людина залишається у стані невизначеності та емоційного болю. Третє. Публічний розрив. Сварка чи розрив на очах у друзів, колег або в публічному місці. Це принижує обох і може призвести до скандалу. Четверте. Звинувачення без пояснень. Фрази на кшталт «Це все твоя вина» або «Мене дістало твоє ставлення» лише травмують, не даючи партнеру зрозуміти, у чому проблема. П'яте. Маніпуляції чи залякування. Розрив через погрози, шантаж або психологічний тиск – це прояв токсичної поведінки, якого слід уникати. Шосте. Через третіх осіб. Коли ви просите когось іншого повідомити про ваше рішення розлучитися, це виглядає неповагою і байдужістю. Сьоме. Раптовий розрив без попередження. Ви просто заявляєте, що все закінчено, без жодного натяку чи розмови про проблеми в стосунках. Це виглядає як зрада і може сильно травмувати людину. Підсумовуючи, розрив стосунків – це завжди непросто, але важливо робити це відкрито, чесно та з повагою. Тільки так ви зможете зберегти людяність і уникнути непотрібних конфліктів.